Як звучатиме слово будівництво різними мовами світу? Поїхали! Англійською construction, німецькою Bau, французькою construction, італійською costruzione, іспанською construcción, португальською construção, нідерландською bouw, шведською bygg, данською byg, норвезькою bygge, фінською rakentaminen, польською budowa, чеською stavba, словацькою stavba, угорською építkezés, румунською construcție, болгарською строїтельство, сербською gradnja, хорватською gradnja, словенською градиба, грецькою катаскеві, турецькою inşaat, литовською statyba, латвійською būvniecība, естонською ehitus, а українською просто і гордо будівництво. І якщо вже будувати, то так, щоб на роки. І щоб із Brickland. Бо ми не просто будуємо, ми створюємо історію.